Це ініціатива надати нове дихання і ще раз розпочати широкий збір коштів у Львові на пам'ятник Степанові Бандері. Ви знаєте, що зовсім недавно на сайті Президента України була опублікована інформація про те, що згідно рішення суду, який відбувся ще півроку тому, Президент України зняв з сайту офіційного президента указ про присвоєння Степанові Бандері Героя України. Ми вважаємо, що це виклик. Виклик усім, і Україні, і українській громаді, але в першу чергу і нашій громаді тут, на Львівщині, на Західній Україні. Ми вважаємо, що тим самим Янукович і його команда намагаються стерти з пам'яті тих людей, завдяки яких ми і маємо сьогодні українську державу. Я переконаний, що поки Бандера не герой, Україна не є держава в повноцінному розумінні того слова. Ми усвідомлюємо, що Янукович робить дуже багато кроків, власне, які нівелюють і нашу історію, і нашу національну пам'ять, і йдуть великі удари і по соціальній, і по економічній сфері, але, власне, удар по нашій національній пам'яті, по нашій історії – це, очевидно, один з найбільш вразливих ударів. Тому ми, як народні депутати від Львівщини, сьогодні оголошуємо ініціативу про збір коштів на добудову пам'ятника Бандері. Ми вважаємо, що цей процес має бути завершений до Дня Незалежності, і ми переконані, що це не може вже бути тільки прерогативою обласної, міської ради. Це дуже добре, що вони, власне, традиційно допомагають, а обов'язково і громада Львова повинна максимально долучитись до цього процесу. І, власне, ми ініціюємо цей процес, і ми сьогодні, власне, проголошуємо початок цього процесу.